Вправа тисяча п'ятсот сімдесят чотири. За два дні велосипедист подолав сто тридцять цілих дві десятих кілометрів. Першого дня він був у дорозі чотири години, а другого три години. Знайди швидкість велосипедиста, якщо вона не змінювалася, та відстані, які він долав кожного дня. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку знайдемо, який загальний час він провів у дорозі. Якщо він першого дня був у дорозі чотири години, а другого три, то якщо ми додамо чотири плюс три, то у нас буде сім годин. Записуємо перша дія. Отже, записуємо чотири плюс три, і це дорівнює сім. У дужках записуємо чого? Годин. І пишемо, це був у дорозі за два дні велосипедист. Ну добре. Тобто у дорозі він був сім годин. За ці сім годин він подолав сто тридцять цілих дві десятих кілометра. Знайдемо його швидкість. Пригадуємо, пишемо друга дія, що швидкість V, щоб знайти, нам треба відстань поділити на час t. І тоді це дорівнює. Замість відстані пишемо сто тридцять цілих дві десятих, що ділиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, давайте будемо куточком ділити. Записуємо сто тридцять цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на сім. Так, тринадцять ділимо на сім, це буде один. один на сім це сім. Віднімаємо. Так, отже, тринадцять мінус сім це буде шість. Зносимо один, нуль. шістдесят ділимо на сім, це буде вісім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Віднімаємо. Так, шістдесят мінус п'ятдесят шість це буде чотири. Тут уже у нас ціла частина закінчується. Так, пишемо тоді, що у нас буде вісімнадцять цілих. Зносимо два. сорок два ділимо на сім, це буде шість. шість на сім це сорок два. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Ділення завершене, то пишемо, що частка у нас дорівнює вісімнадцять цілих шість десятих. І в дужках записуємо ми кілометри поділили на годину, це у нас буде швидкість в кілометрах за годину. Так, записуємо, це у нас швидкість велосипедиста. Швидкість велосипедиста. Є. <clears throat> Ну що ж, якщо швидкість велосипедиста складає вісімнадцять цілих шість десятих кілометра за годину, то нас запитують, а які відстані він подолав кожного дня? Ну що ж, першого дня він був у дорозі чотири години. То пишемо тоді третя дія. Пригадуємо, що відстань S – це швидкість, що множиться на час. Швидкість у нас є вісімнадцять цілих шість десятих, що множиться. Він перебував у дорозі чотири години. Множимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, множимо стовпчик, записуємо вісімнадцять цілих шість десятих, що множиться на чотири. Множимо. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – тридцять два, плюс два – це тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Тут у нас є одна кома, ставимо кому. Отже, <clears throat> добуток дорівнює сімдесят чотири, сімдесят чотири цілих чотири десятих. Так. Ми кілометри за годину помножили на години, години скоротились. Відповідь у нас буде в кілометрах. Це у нас відстань тоді. Подолав, пишемо, подолав велосипедист. Велосипедист. Тоді пишемо першого дня. Так, добре. Першого дня він подолав сімдесят чотири цілих чотири десятих кілометра. Як знайти, скільки за другий день? Тут є два способи. Або швидкість знов-таки помножити на три, бо другого дня він був у дорозі три години, або від загальної відстані відняти те, що він пройшов за перший день. Я думаю, простіше буде відняти. Отже, пишемо четверте. Записуємо тоді, що сто тридцять цілих дві десятих мінус сімдесят чотири цілих чотири десятих, і це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо стовпчик, записуємо сто тридцять цілих сто тридцять цілих дві десятих відняти сімдесят чотири цілих чотири десятих. Віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири – це вісім. Нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус чотири – це п'ять. Трійка, забрали одиницю, двійка, два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім – це буде п'ять. один мінус один, нуль попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих. Так, мова йде про кілометри. Це у нас подолав велосипедист. Велосипедист. Тоді другого дня. Давайте перенесемо. Другого дня. Є. Ну що ж, отже, швидкість знайшли, скільки подолав кожного дня, ми знайшли. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайти швидкість велосипедиста. Записуємо швидкість вісімнадцять цілих шість десятих кілометра за годину. Далі подолав велосипедист першого дня сімдесят чотири цілих чотири десятих кілометра, а другого п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на швидкість і формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.